Слава Ісусу Христу! Чудовий наш Господь! І Він нас так чудово вчить із Слова Свого. Я не знаю, якби не мали ми Біблії, то було б трудно керуватися, тому що тільки лише Дух Святий міг би нас керувати. А тут так ясно, чудово Господь нам виклав із Слова Свого, як ми маємо поводитися, що ми маємо робити, як ми маємо служити Йому, в стан, в якому ми знаходимося. Я хотів би, кохані мої, щоб ми сьогодні дещо порозмовляли на тему, яку ви знаєте, тому що вона записана в Слові Божому. І ми відкриємо 1 Івана 2,16. 1 Івана, другий розділ, і 16, з 15 вірша, 15, 16, 17. Але на 16 ми будемо найбільш роздумувати. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім нема любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. А це ті три речі, про які нам Слово Господнє говорить, щоб ми вважали. Тому що через ті речі ми починаємо бути частиною світу. І світ тоді опановує нами. А коли світ опановує нами, тоді тіло бере верх. І тоді ми вже не робимо духовні, а робимо тілесні. Тому що ми підпадаємо під ці три речі. І коли ми візьмемо, згадаємо нашого любого Господа Ісуса Христа, якого Дух Господній повів в пустиню, написано там, в пустині, де звірі були, <laughs> досить прикре місце. І там приступив ворог душ людських, Діаболос. Він то якраз цей, що робить багато нам непорозумінь, спокус. І він якраз три ті речі, які вживав для того, щоб іскусити, випробувати Господа Ісуса Христа.
І задавав такі питання досить дивні. Якщо ти син Божий, чи він не знав, що Господь Ісус Христос син Божий? Але чому він на психологію діяв, що подумав, що, може, Господь хоче доказати, що він має силу, але йому не потрібно було доказувати, бо він був з початку світу, бо він був Богом. І тому, щоб прихилити серце наше до цього питання, до цього 15-го вірша, не любити світу, досить є трудно, тому що ми в світі живемо. Ми працюємо, ми чуємо щораз світські речі, ми бачимо реклами світські. І все, що в світі, то є світське. Але Господь хоче, не дивлячись, що в світі, хоче нас відділити від цього світу, щоб ми були абсолютно інша атмосфера, в якій ми пробуваємо і живемо. Щоб ми були інші люди, які не подібні до цього, щоб наша мова була не подібна до мови цього світу. Колись брат Барчук розказував, коли він їхав в вагоні і почав розмовляти, і йому через короткий час сказали: «Товариш, ви, случайно, не баптист?» А каже: «А чому ви мене посчитали, що я баптист?» Каже: «Ваша мова є інша». Кохані мої, по мові нашій нас зрозуміють, хто ми. Тому що світло не може злучитися з темрявою. Ось чому Господь Бог і розділив світло від темряви. І каже: «Я є світло, і тому ви є також світло». І тому мова наша, наше розуміння, вони є народжені через Господа Ісуса Христа. Певного разу сталося чудо в нашому серці, в нашому єстві, в нашому розумі, що ми зненавидили світ, зненавидили все, що ми любили. І для того ми розуміємо, щоб любити світ, тоді нема часу для Господа, тому що світ забере наш час.
Наші всі ідеї, наше все добре. Він знає, як підійти і що спитатися. Коли він прийшов до Сина Божого, до Господа Ісуса Христа, і питається, щоб Він зробив із каменя хліб, але Господь наш, любий Ісус, сказав, що ти забідний трошки, тому що є речі, і ці речі є духовні, які більш є коштовні, як хліб, цей, який потрібно для тіла нашого. І будуть послідовники, які відкажуться від пайка, від хліба, лише щоби не з'єднатися з тим світом, лише щоби ім'я того, в кого я верю, ничто меня с Христом не разлучит, щоб Його ім'я було прославлене в нашому житті. Як важливо, браті і сестри, думати про це, що ті три речі є на кожний день спокусою. Не любіть світа, ні того, що в світі, тому що все, що в світі, це пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Оце все каже мої ворог до Ісуса. Лише поклонись, я тобі дам. Але ми, читаючи ці слова, дякуємо Богу за цю науку, що ми маємо одному Йому поклонятися. Не раз спокуси, браті і сестри, приходять в нашому житті, і не раз ми так легковажимо з тим, і ми не раз поклоняємося простим матеріальним речам, які заміняють не раз цю спільність, щоб бути в домі Господньому, заміняють нам і не раз в словах, не раз на ділі, і потім душа наша плаче. Оскільки ми б могли радості пережити ще в своєму житті тут на землі, коли б ми були так послушні тому, що Господь говорить для нас, Слово Йому.
І Христос сказав, що будеш одному Богу поклонятися і одному Йому потрібно служити. А тому, любі мої, ми, коли дивимося на цю пожадливість, то сам от Бог в 10 заповідях своїх це підкреслив: не пожадай. Тіло є тіло наше. І воно завжди пожадає. Але коли ми переключимося на пожадання, на слухання тіла нашого, ми стаємо тілесні християни. І Дух Святий не керує нами. Він тільки докоряє нам. Докоряє нам. Докоряє нам. Любі мої, як добре провірати, в якому ми стані. Колись Авраам питається Лота: слухай, куди ти хочеш йти, направо чи наліво? Я не хочу сваритися з тобою. А наші ці пастухи сваряться. Нам треба якось розійтися. І Лот зловився за це, як за щось добре. Побачив Содому недалеко, поля, травичка, добре для стада буде, це ж все буде плодитись, рости. Чому б мені не вибрати оцю добру землю близько, близько до Содому, діти будуть до школи ходити, а там якось буде. Але воно не якось, любі мої. Авраам не жив на якось. Авраам знав, що в його житті мусить статися воля Божа. І тому він не дбав, чи він піде направо, чи наліво. Він дбав тільки про одне. Він дбав, щоб Господь Бог був з ним. Щоб Він говорив до його серця. Щоб він міг розуміти, що скаже Бог. Щоб він міг слухати. Щоб цей орган слуху, який Господь нам дав, щоб він міг споживати все це, використовувати, що Господь скаже для нашого духовного життя, для нашого ходіння з Господом, для нашої радості.
Жив Лот в Содомі, але дяка Богові, що Содом не жив в Лотові. Але ось жила його дружина в Содомі, і вийшла бідака з Содомом. Чому? Пожадливість тілесна. Ой, як там було добре. А що то, що мені сказали, але як же ж там? І стала соляним стовпом. Ось, кохані мої, ми маємо цей приклад, що непослух Богові – це великий гріх, який нас провадить до нещастя, до горя, до смерті. Колись, коли брали Єрихон, то був такий там чоловік Ахан, який теж воював. Всі воювали, і він воював. Всі воювали, бачили все, що повинно належати до Бога після руїн Єрихона стін. Але він бачив інакше. Тіло володіло ним. Він любив це, що в світі. Чудова одежа, нова. Ніхто ще на собі не мав. А який гарний слиток золота. Оглянувся направо, наліво і вдалося. Але не вдалося. Він забув про того, який мав цю війну. Він забув про це, що Бог сказав. Він це взяв на другий план. І ми бачимо, як тяжко ціла родина понесла смерть. Мало того, а скільки Ізраїля, як пішли на Азу, загинули. Бо ніхто навіть не думав, що він зробив таке великий такий переступ. А ось, любі мої, був такий Ахав, цар, і його дружина Елізавета. І ось Ахав побачив виноградник Навуфея і сподобався йому цей виноградник. Він пожадав його. Очі глянули, серце забилось. Не витримаю, щоб я не мав цього виноградника. Скільки раз в нашому житті, так як хтось щось має, хтось щось купить, все робимо. Що б не трапилося, аби тільки нам не бути гіршими, біднішими, аби досталося нам. І ми бачимо, що Ахав прийшов засмучений додому. І жінка зауважила, каже: слухай, голубе мій, в чим справа? Він каже: я предложив Навуфеєві, щоб він продав мені цей виноградник, але він не захотів. Я цього не переживу. О, яка пожадливість! Тілесна, не переживу. Каже, нема проблем, я все це зроблю. Дійсно, вона договорилася з тими, що уб'ють його, і виноградник остався для її чоловіка Ахава. І ми бачимо, хто помирає перший. Він не убив. Ахав не убив Навуфея, жінка вбила, а помирає Ахав. В чим справа? Жінка повинна померти, а йому треба дати ще трошки пожити. Але Бог дає ще їй час покаятися. Любі мої, милість Божа є велика. Добре, коли ми опам'ятаємося в нашому житті, остановимося на наших дорогах, і тоді, коли наше серце завело нас на половину дороги, провірмо, де ми стоїмо. Чи ми дійсно прив'язали до чогось серце, а час проходить, хвилини йдуть. Бог дав нам той дорогий час, який ми повинні викуповувати, бо дні лукаві. Але ми зайняті тим, що нам потрібно чогось добитися, щоб ми не були гірші, як інші. Пожадливість – це великий гріх.
Біда, коли прилипиться наше серце, тоді ми не живемо духовно. Я хотів би, щоб ми відкрили 2 Тимофія 2:22. 2 Тимофія 2:22. Ми читаємо, що апостол Павло таку науку, застереження каже для свого слуги, брата Тимофія, працівника, дитини Божої, той, хто йде за Христом, той, хто любить Господа. Стережися молодечих пожадливостей. Тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. Чуєте, любі мої браття і сестри, каже, стережися молодечих пожадливостей. Які б вони не були, чи молодечі, чи, може, старші, але пожадливість є пожадливість. І того нам треба стерегтися і триматися тих, які пережили в своєму житті різні проблеми з поводу цього і успокоїлись, і віддали свою волю в руки волі Божої. Стережися, тримайся тих, які Господа кличуть з чистого серця. Любі мої дітки, любі мої старші брати і сестри, тримаймося тих, дружимо з тими, які люблять Господа. Вони вас будуть підтримувати, вони вас будуть з любов'ю наставляти. І правда, віра і любов опанує нашим серцем. І це є найбільше багатство від цього, як ми читали, Слово Господнє каже, не любіть світу. Що в світі є? Це є тільки одне пережиття. А що в Христі є? Одна радість, мир, любов і задоволення.
Любі мої браті і сестри, я не буду більше вам нічого говорити, тому що ви самі дуже добре це все знаєте. Але пожадливість в нашому духовному житті, вона також виявляється. І про це каже багато апостол Яків. Нам не раз хочеться щось говорити, особливо в якійсь компанії. На одному весіллі, коли ми сиділи за столом, підійшов до мене один брат і каже, що Богуслав Адамович, мне запомнилось, как мы приехали, вы нам рассказали один анекдот. Ви знаєте, браття і сестри, мене якби молотом по голові хто вдарив. Але це було правда. І він нічого не запам'ятав більше, може запам'ятав, але він мені сказав, що це запам'ятав, що я сказав. Я його перепросив сльозами в очах. Мені дуже прикро, що скільки людина не учиться, то не раз впаде. А тому, любі мої, пустомовність, марнотні слова, безсоромні слова, гнилі слова – це є життя в світі. І на моєму прикладі я хотів би, щоб ви всі навчилися не говорити нічого, що могло би приліпитися до чийогось серця. Говоріть завжди це, що будує. І це буде благословіння не тільки для вас, але для тих, з якими ми розмовляємо. Нехай Господь береже нас від пожадливості нашого язика, бо він багато робить зла. Нехай він використає наш орган зору, наш орган слуху, Для своєї слави. Коли ми чуємо щось подібного, втікаймо від таких компаній. Не засмічуємо серця нашого. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Схилимо коліна, будемо молитися.